Сьогодні ми, студентки першого курсу факультету журналістики Запорізького національного університету, стоїмо на порозі нашого сімдесят першого ліцею не вперше, але у якості студенток в перший раз.
Ми тут, аби вирушити у невеличку подорож у часі і зустрітися з тими, хто навчив нас більшого, ніж просто формули та правила. Бо вчителі не лише про суворий голос та оцінки.
Це про жарти на перервах, про маленькі підказки. Коли здається, коли здається, що нічого не встигаєш, дякуємо вам за віру в нас, навіть коли ми сумнівались. Дякую, що показали, що навчання – це не просто нудний обов'язок, а відкриття світу.
Але сьогодні, у День вчителя, ми тут не лише для того, щоб сказати дякуємо. Ми тут для того, щоб нагадати собі і вам, що кожен вчитель не тільки залишає слід у нашій історії, а й має свою, не менш важливу та цікаву, власну.
Я Начеля Заріна, і зараз ми поспілкуємося зі вчителькою історії Оленою Анатоліївною. Якби не вчителювання, ким би ви могли бути? Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Мрій було багато. Я думаю, як і усі діти мріють стати один рік одним, на другий рік іншу якусь професію обирають. Мабуть, я найбільше мріяла бути акторкою, бо дуже часто виступала на сцені. Але ж я думаю, що в якійсь мірі я реалізувала це, бо вчителювати – це кожен день виходити на сцену, так? І передавати емоції, ну і отримати від дітей також реакцію.
Чи є у вас спогад зі шкільного життя, який закарбувався вам найбільше?
Ну, спогадів багато. Взагалі-то через роки вже згадуєш е, частіше вчителів, ніж однокласників. І е, мої спогади, мабуть, пов'язані з моєю професією. Майже е, хотіла би сказати про свою вчительку історії, що, мабуть, я пішла в цю професію і саме обрала історію, тому що в мене була вчителька така, яка одного разу мені сказала: ти вмієш цікаво розповідати, йди вчителювати. І тож цей мій вибір, мабуть, пов'язаний з моєю вчителькою історії.
Який момент у вашій педагогічній практиці ви вважаєте найбільш запам'ятовуючим?
Ви знаєте, таких моментів дуже було багато в житті. Ну, мені здається, що такий момент часто повторювальний – це сяючі очі дітей.
Коли вони розуміють, коли вони розуміють, що вони здатні бути краще. І мені здається, що для кожного вчителя це найкращий момент у вчителюванні, коли ти, ти дума-, знаєш, що діти тебе розуміють і що е, твоя праця приносить користь.
Зараз ми поговоримо зі вчителем інформатики Віктором Івановичем. Згадайте себе, коли ви були школярем. Як звали вашого улюбленого вчителя і що він викладав?
Це була класний керівник, звали її Лариса Валентинівна. І це була молода вчитель, яка прийшла після університету зразу. Вона була, викладала зарубіжну літературу, була дуже гарним вчителем, але особливість її була в тому, що вона знайшла дуже добре підхід до нас як п'ятикласників. Це зробило нас більш дисциплінованими, більш зацікавленими, що в подальшому дуже нам всім допомогло.
Якщо уявити, що ви знову школяр, на який предмет ви йшли б з найбільшим захопленням?
Ну, якщо повернутися в минуле і продивитися все своє життя, пішов би на фізику, на математику і, мабуть, на хімію. Бо, скоріше, як показав досвід, це науки, які мені ближче, мені особисто абсолютно. Тому, ну, ось ці предмети я б, мабуть, би дуже з великою радістю все ж таки пішов ще раз.
А на якому факультеті і в якому університеті ви навчалися? І чи були у вас сумніви при виборі професії?
Навчався я в університеті, на той час це був Запорізький державний університет, зараз це Запорізький національний університет. Навчався я на фізичному факультеті, на кафедрі твердотільної електроніки та мікроелектроніки. З вибором, ну, скажімо так, завжди були ближче науки більш точні, тому такий вибір став, що це буде фізика, тому пішов саме на цей факультет.
Я Аліна Пацелі, і зараз ми завітаємо до вчителя математики, а також мого класного керівника Олени В'ячеславівни. Якщо уявити, що ви знову стали школяркою, на який предмет ви б йшли з найбільшим захопленням?
На англійській, щоб вивчити цю мову.
Усі ми проходили студентське життя. А в якому університеті навчалися ви?
В Запорізькому національному.
А чи були якісь ритуали, які вам найбільше запам'яталися?
Так, аукціон заліків та балів до екзамену.
А зараз беру вас з собою до вчительки української мови та літератури Анни Ігорівни.
Ви, як вчитель, протягом багатьох років є разом з учнями. А що саме для вас було найцікавішим чи найдивовижнішим у спостереженні за тим, як ці самі діти поступово формуються як особистості?
А цікаво дуже завжди спостерігати, як вони дорослішають. Як приходять до тебе в клас маленькі, гамірні, веселі, безтурботні, такі п'ятикласники. А потім протягом навчання в школі ти бачиш, як вони перетворюються на прекрасних юнаків і дівчат, таких відповідальних, старанних, цілеспрямованих, амбітних. Це, ну, от найвдячніше в учительській праці і найцікавіше.
Деякі люди стверджують, що професія вчителя – це справжнє покликання. А чи згодні ви з цим? Чи може така професія бути просто кар'єрою?
А ви знаєте, ну дуже складне питання, і я б сказала, підступне. На мою думку, в учительстві без емоційного, да, компоненту, без любові до дітей, до своєї праці, ну, неможливо. А тут, ну, більше, я думаю, не про кар'єру. Тут більше про професіоналізм, бо діти дуже відчувають чітко фальш. Тому перед ними потрібно бути і чесним завжди, і мати високий рівень знань.
А коли саме ви зрозуміли для себе, що хочете бути саме вчителем?
А, скажу відверто, не із самого початку навчання. А мені завжди подобалася мова, література, да, відкривати для себе якісь моменти цікаві. А вперше я відчула таку зацікавленість в роботі з дітьми, коли пішла на четвертому курсі на практику до п'ятикласників, до малючків. Я подивилася уроки, які їм викладала моя колега старша, і я була в захопленні. І коли я помітила вогник пізнання, да, інтересу в їх очах, ну це затягує, і я вирішила, що я люблю не тільки літери, а й дітей.
Я Телешко Олеся, і сьогодні ми завітаємо до вчительки української мови та літератури Олени Анатолівни. Чи були у вас сумніви, коли ви обирали професію, та чому ви саме пішли на цю спеціальність?
Олесю, я взагалі-то до десятого класу хотіла стати вчителькою математики, вчилася в фізико-математичному класі, але коли прийшла незалежність і були такі настрої проукраїнські, то у нас помінялася вчителька, дуже гарна вчителька була, і вона нас настільки заохотила, що я вирішила, незважаючи на шалений конкурс, вступати саме на факультет, щоб стати викладачем української мови та літератури. Вчительський шлях я обрала свідомо.
А чи є у вас цікаві історії під час підготовки до іспитів, а, та які?
Ну, <laughs> особливо цікавого в підготовці до іспитів немає, нічого, це, як завжди, студенти в основному так ходять на пари, нічого не вчать, а потім за дві-три ночі <laughs> все вивчили. Ну, це, звичайно, перебільшено. Але я пам'ятаю, як на другому-третьому курсі ми писали шпаргалки, і я пам'ятаю, що мені здавалося, якщо я дістану цю шпаргалку, то побачить не те, що <laughs> весь університет, але й весь світ. Тобто у мене деякий час були шпаргалки, а я ніколи ними не користувалася. Дуже мене дивувало спостерігати за тим, як можуть списувати мої однокурсники, яке це справді мистецтво.
Могли передати е, самі собі посилання, будучи студентом, що би це було?
Ну, чесно кажучи, мої студентські роки в Запорізькому національному університеті минули настільки щасливо, що, мабуть, я би побажала собі не втрачати зв'язок із своїми однокурсниками, одногрупниками і більше підтримувати, і цінувати оті моменти студентські очного навчання, на відміну від сьогоднішнього дня. Ну, я не знаю, чесно кажучи, студентські роки – це таке щастя, що я побажала собі менше хвилюватися на першому курсі, але це, в принципі, мабуть, неможливо.
А зараз ми зазирнемо до Сергія Васильовича, вчителя фізики та астрономії. Чи пам'ятаєте ви свою першу практику та як вона пройшла?
Да, звичайно, пам'ятаю. Ем, не пам'ятаю точно номер школи, двадцять п'ята, двадцять п'ята. двадцять п'ята, по-моєму, там школа мистецтв було, це в якихось далеких дев'яностих роках, пам'ятаю все.
Що для вас означало слово «мрія» у студентському або у шкільному житті і здійснилося воно зараз?
Ну, тоді, в ті роки, мрія, мабуть, загальними такими словами, це в першу чергу самостійність і незалежність. Хоч як воно пафосно не звучать, але це дійсно так.
А ми, як ніхто інший, знаємо вашу колекцію анекдотів. Розкажіть, будь ласка, який ваш найулюбленіший?
Мій любимий, навіть самий простий такий, ну, жестами, річка. Е, проходить кордон, ну, між Турцією там і Росією. По одній стороні ходить, патрулює е, Петька, по іншій турок. Ну і скучно. Турок показує жест. Петька. О. Турок. О. Петька.
Приходить Петька до Чапая, каже: Чапай, ну капіталіст, ну натовці, ну такий кровожадний народ, це ужас. Він мені показує: заріжу тебе. Я йому показую, заколю. Він мені показує, камінням прикидаю. Я йому показую, в річки втоплю. Приходить турок до командира, каже: товариш полковник, ну русські, ну такі дебіли, такі дебіли. Я в нього запитую, ти хто? Він мені показує, козел. Я спрашиваю, горный? Він, нет, водоплавающий.
А зараз ми завітаємо до моєї вчительці історії України та технологій, класного керівника Ірини Валентинівни. Який викладач або предмет надихнув вас у навчанні?
Навчанні далі продовжувати свою, да, професію, отримувати, да?
Так.
Так? А, ну, Леся, я так думаю, що це був е, мій директор, мій, мій вчитель е, історії та права Грох Анатолій Іванович. Він так розповідав історію, що ми, коли е, заходили до нього на урок, і навіть е, ті діти, які не хотіли вчитися, да, двоєшники, е, вони е, сиділи отак з відкритим е, ротом і дивилися на нього, як він викладає, як він розповідає.
Студентський або шкільний спогад, який викликає ностальгію.
Так, це на другому курсі ми поїхали в Ольвію, це е, Миколаївська область, е, на розкопки з археології. Е, це подія, це в житті була, я згадую кожного, ну, завжди я розповідаю, ти ж пам'ятаєш, да, я на уроках вам також розповідала з історії, як ми їздили, як ми працювали на археологічній, в археологічній експедиції.
Найдивнішу відмазку ви чули від своїх учнів?
Це була, ну, най, найдивовиж, найдивовижна така відмазка, да, що він не прийшов на уроки, він рятував собаку, яка тонула, але він сказав, що на льдині, а це було, це була весна в Запоріжжі, ви ж знаєте завжди, що немає такого льоду, щоб можна було б десь рятувати собаку. Оце мене, <laughs> я йому нічого не, не поставила, я його, батьків я не викликала, але я це запам'ятала.
Мене звати Ліходкіна Софія, і зараз ми завітаємо до вчительки української мови та літератури Тарасової Тетяни Олександрівни.
Якщо повернутися в той час, коли обирали майбутню професію, чи змінили б ви свій вибір?
Добрий день. То, мабуть, ні. Але роки роботи у школі завжди розкривають нові грані. І якби зараз прийшлося обирати якусь іншу професію, то, думаю, більшість нас, учителів, подужали б і це.
Які найприємніші спогади, моменти залишилися у вас з студентських ж років?
Пам'ятаю, коли е, навчалася в університеті, Запорізькому національному університеті, то у мене було багато часу для читання. Перечитала купу літератури. Це золотий час, особливо восени, коли дощило, біль, побіля мене стояли яблука, я їх гризла і читала, читала і читала.
А що б ви побажали усім здобувачам освіти?
Я побажала би натхнення, жаги до знань, до відкриття чогось нового. Бо цікаво жити, коли тобі хочеться чогось дізнаватися. І хотіла побажати знайти своє місце в житті, своє місце під сонцем. Все буде добре, вірю в вас.
Хочеться побажати дітям бути наполегливими, цілеспрямованими і цінувати знання. Бо е, у наш час знання – це сила.
Хочеться усім побажати міцного-міцного здоров'я, мирного неба над головою. Так хочеться дочекатися довгоочікуваної перемоги. І за першої ж можливості подорожуйте, набирайтеся нових вражень. І пам'ятайте, що навчена людина завжди на крок попереду інших.
Вірте в себе, любіть те, що робите, і будьте наполегливими.
Дорогі мої діти, я можу так сказати, я вам бажаю, я завжди бажала своїм дітям, випускникам, ті, хто, кого я навчала. Останні оці чотири рочки – це миру, це по-перше. По-друге, я бажаю вам здійснення ваших мрій.
Ще я хочу вам побажати, щоб все те, що ви хотіли, до чого ви прямуєте, щоб це у вас здійснилося. Я хочу, щоб ваші батьки, ваші близькі були завжди щасливі, здорові і найскоріше, щоб прийшов до нас мир.
Як людина-філолог, яка безпосередньо дотична до професії журналістики, хочу побажати вам, шановні студенти і студентки, перше, жити, насолоджуватися життям, незважаючи на те, що в країні йде війна. Цінуйте кожну мить, навчайтеся, навчайтеся так, щоб вам знання стали в пригоді, насолоджуйтесь студентськими роками. І е, хочу ще використати слова Василя Симоненка. Мені вони дуже подобаються, я завжди їх кажу випускникам. Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг, і ваша юність буде хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг.
І пам'ятайте, you can be the best!